Змагалися за звання кращого машиністи автомобільних кранів компанії «Ferrexpo». Фаховий конкурс провели на території цеху безрейкового транспорту. Троє змагалися за звання кращого машиніста, керуючи звичайним автокраном. Четверо демонстрували свою майстерність за кермом автокрана «Liebherr», максимальна вантажопідйомність якого двісті двадцять тонн.
Завдання машиністи проходять теоретичні та практичні. Теоретичні вони проходили в центрі технічної експертизи, а практичні будуть проходити тут на території. Це змійка, коло, заїзд ліворуч, діагональний хід, переміщення вантажу.
Який найскладніший зазвичай?
Зазвичай переміщення вантажу та крабовий хід.
А у чому, у чому складність?
Ну, потрібно розрахувати кут, щоб заїхати у карман, який виділений, вивернути определений градус колес і зробити завдання.
Які завдання цьогоріч виконували машиністи звичайного автомобільного крана, розповів начальник дільниці гірничого цеху Олександр Стебаєв.
Контрагруз ми беремо, проводимо змійкою. Кінцевий результат ставимо. Потрібно було не збити фішки і потім ставимо на місце. Потім беремо відро, наповнене водою, і наподобі спичного коробку закриваємо його, щоб вода не розлилась, все це на время. І плюс ще було П Д Р здавали в учкомбінаті. Проводило два учасника було з горного цеха і один з Ц Б Т. По итогам конкурсу виграли: перше місце зайняв Романов Ігор, друге Пасько Володимир і третє Пасько Роман.
Два перших місця – це гірничий цех, третє – це Ц Б Т.
Роман Пасько посаду машиніста автокрана в кар'єрі компанії «Ferrexpo» обіймає одинадцять років. У фаховому конкурсі бере участь вчетверте. Минулого року виборов перше місце. До трійки лідерів увійшов і цьогоріч, виборовши третє.
Чи засмутилися такому результату?
Та ні, ну участие, ну на той год надіємось, ми перше візьмемо <laughs> опять. А так, нормально все.
Підбили підсумки й у змаганнях машиністів автокрана «Liebherr».
Підійшов конкурс до кінця, провели е, перевірку майстерності та знань наших машиністів кранів, е, провели конкурс. Я думаю, всі задоволені, всі гарно виступали, але є краще. Хочу привітати з першим місцем Бутурлима Олександра. Він сьогодні нормально пройшов е, конкурс, препятствия всі, виконав завдання по времени і по всьому остальному. З другим місцем Шилова Євгена. Теж добре, добре показав свою майстерність, виконав усе нормально. З третім місцем вітаю е, Шершньова Дмитра. Молодець, теж гарно зробив. Радачин Славік, вітаю тебе за участь у конкурсі.
Цьогорічний переможець, кращий машиніст автокрана «Liebherr» Олександр Бутурлим, на полтавському Г З К працює дванадцять років, з яких п'ять безпосередньо на техніці «Liebherr». До участі у змаганнях долучається втретє. Попередніми роками також входив до трійки лідерів, виборював перше і третє місця.
Чи складні для вас завдання?
Ні, не, не складні.
Як,
Все як у роботі.
як готувалися до конкурсу? Чи ви вже не готуєтеся, займавши перше, третє?
Ми вже не готуємося. Ми вже зразу.
Винагородою трійкам лідерів традиційно буде додаткова щомісячна премія впродовж року.